Тонка нитка спрямовує нашу долю,
Slender is the strand that guides our destiny, known only by true sacrifice.
пов'язану з ціною істинної жертви. В нашому королівстві Аз-Кахет ніхто не розумів цю жертву краще, ніж королева Неферес.
In our kingdom of Azj-Kahet, no one understood this sacrifice more than Queen Neferess, my mother.
Моя мати. Я побачила це, коли прийшла Темна імперія, щоб закликати нас до останньої битви у Неалоті.
I saw this when the Black Empire came to conscript us for their last stand at Ny'alotha.
Але моя мати відмовила їм.
My mother refused them.
За свою зраду ти ніколи більше не побачиш світу. Це королівство загине, а разом із ним загине і твоя жалюгідна...
Her strength defined us that day, and in that moment, we felt destined for greatness.
Наша сила врятувала нас того дня. І в той самий момент ми відчули, що народжені для величі.
But in the years that followed, our greatness was tarnished.
Але всі наступні роки ця велич була забруднена.
Look at them out there.
Поглянь на них тепер. Нещасні, голодні.
Wretched, starving.
Я не владна над стражданнями нашого народу, але вірю, що з часом усе налагодиться.
Not if you keep failing to seize the moment.
Ні, якщо ти й надалі продовжиш бездіяти.
What was the point of you freeing our future, only to leave us buried in the past?
Який сенс у тому, що ти відстояла наше майбутнє, якщо минуле повільно вбиває нас? Ти так мало розумієш. Ти ще багато чого маєш навчитися, перш ніж станеш королевою.
Mother!
Мамо! Ансурек? Ти бачиш це? Ти чула мій голос у снах, о велика королева.
You have heard my voice in your dreams, great queen. The Harbinger.
Провісниця. Так.
Yes, of the empire that was.
В темній імперії я була нею, але давні боги вже мертві.
But the old gods are dead. The empire lies in ashes, and a shadow has fallen on your kingdom.
Імперія звернена в попіл, а на твоє королівство пала тінь.
But the blood of the old gods can make your people powerful again.
Але кров стародавніх богів здатна дати твоєму народові переродження.
Your reign could last for eternity.
Твоє правління може стати нескінченним. Все, що потрібно, простягнути руку.
All you have to do is take my hand.
Твої слова звучать привабливо, але ціна занадто велика. Я б ніколи не ризикнула королівством заради такої влади. Мамо, з ким ти говориш? Лише з привидом. І, як завжди, вони намагаються направити мене. Я не шкодую про те, що я сказала. Я тільки хочу, щоб наш народ став великим. Велич швидкоплинна. Все, що ми можемо, це терпіти. Твій час прийде, дитино, але тільки тоді, коли ти... Що? Що ти наробила? Ти не єдина, хто бачить примар, мамо. Як сумно бути такою мудрою королевою
How sad to have a queen so wise and yet so ignorant to the call of destiny.
і все ж таки противитися поклику долі. Ти. Її звуть Ксалатат. У тебе був час, мамо. Маючи таку силу, Аз-Кахет звільниться. Ми піднімемося. Ми переможемо. І разом ми нарешті приймемо нашу долю. Слався, королева Ансурек.